Любимая, я подарю тебе эту звезду, я унесу тебя на край вселенной, и пусть она осветит наш путь. Друзі, яка звізда? На День Святого Валентина однією зіркою не відбудешся, бо ось не той вже Миргород і Хорол річка не та. Гоголь все популярно розказав. Якщо вже в путь, то давай одразу 5 зірок. Ну добре, 3, але щоб із басейном, вайфаєм і шведським столом. Тоді і засяють перед тобою справжні амурні перспективи. Це програма «Хороший день». Я Максим Сікора. Закохані книжки в сторону. Сьогодні розбираємось зі справжнім відпочинком під зірками.
Самым большим элементом это будет страсть, это движение к тому, что ты любишь, что ты делаешь.
І не думайте, що це мистецька філософія. Ні, про фішку одного столичного готелю. То ми про інсталяцію людських рис. 11 дзеркал у кожному номері. Багаті спокушаються саме на щось особливе. Причепуримо соусом і можна подавати. Граємо по елітному, тож вайт трюфель марінара до студії. Ну як не втриматися? Все, біжу бронювати. 225 євро на добу. Найдорожчий – майже півтисячі. Когось починаються хороші дні.
Делалась подборка даже там матрасов, да, для отеля. Это то, что кажется, что таким немножко смешным, но с другой стороны, это то, что нужно гостю, который приезжает в business trip или он приезжает на отдых.
На 5 зірок потягнути зможе, але ж попарити спинку тут ніде. Аби нігтики підпиляти і заліза потягати, їхати треба. Проте є колеги, які навіть не мають власної парковки, а малюють 4, а то і 5 зірочок.
Одна из гостиниц повесила себе 5 звезд, когда ее спросили, на каком основании, они сказали: решением трудового коллектива.
А все через сертифікацію. В Україні ж вона умовна. Поставив собі 4 зірки – молодець. Ніхто перевіряти не кинеться. Головне з пожежниками та СЕС домовитися.
На сегодняшний день это добровольно. Оно так и остается, что гостиницы могут получать звезды эти, а могут не получать.
Проте така умовність і контроль крізь пальці ненадовго. Готельєри, готуйтеся до додаткових витрат. Стандарти європейські, хот-трек. Та без дірок в свіженькому законі не обійшлося. Чи то пафосні готелі, чи середнячок, чиновникам все одно, причесані однією гребінкою.
Мы должны отработать документ, нормативные требования, которые бы <clears throat> были четко прописаны для каждого типа объектов размещения.
Слева от меня находятся номера. Сейчас в какой-нибудь из них мы зайдем. А справа разные кладовки. Есть комната персонала. Здесь у нас кладовка для белья. Вот сейчас вот можно повернуться налево, посмотреть прачечная. Это прачечная для гостей. Здесь народ сам себе может постирать, погладить, посушить вещи.
Тут все загальне, без пафосу. Номери до 8 койкомісць. І неважливо, хто ти – студент чи підприємець. З Росії, України, Німеччини, по цимбалах все стає спільним. Гуртожиток, але по-західному.
Здесь одновременно могут жить 8 человек, причем теоретически могут быть мальчики с девочками вместе, это нормально.
Хостели для людей без забобонів. Тут можна економити на покоївках та сніданках, без соусів, хіба що соєвого. Без швейцара, ліфта і шампані сумно, зате економно. 80 гривень на добу. Якщо пощастить, в приємній компанії можна ніч скоротати. Окремі апартаменти – 250 гривень. Непогано для центру Києва. Власники говорять, що такий хостел працює з рентабельністю 25% річних. А що? Хороший день для нового бізнесу.
Добрий вечір. Це програма «Хороший день». І сьогодні ми розбираємося зі справжніми зірками, тільки не тими, що на небі, а тими, що на вивісках готелів. І в цьому нам допомагає Ігор Голубаха, голова Всеукраїнської асоціації туристичних операторів. Добрий вечір. Ну і я, як би це не прозвучало, не можу не сказати це.
Добрий вечір.
Я вас вітаю з Днем Святого Валентина.
Дякую. Ну тоді можна я тост скажу. За цей день у нас ще є з келихом.
Будь ласка, давайте під чай можемо сказати тост.
Да? Знаєте, ми з друзями завжди вітаємо, безумовно, ми з друзями завжди вітаємо жінок в жіночі свята і коли збираємося на застоллях, скажімо, в тому числі і в цей день, ми кажемо, за вас, жінок шаленої краси.
Це ж, вибачте, не мені присвячений, так? <laughs> Жінкам.
Але саме цікава їх відповідь, коли вони кажуть, а хто бачив краще нас, хай в того очі повилазять. За вас, жінки, хай вам щастить, шаленого вам кохання.
Дівчата і жінки, за вас, хай вам щастить. Ну і, да, вип'ємо чаю. Угу. Ну і ще одне. А ви маєте план на гру, так би мовити, сьогодні? День Святого Валентина все ж таки. <laughs> Це таке особисте, ладно, можете не відповідати.
Я вже відігрався в цьому житті, в мене є діти, яких я люблю, в мене є жінка, яку я люблю, в мене є мати.
То я нічого не мав поганого, я мав на увазі якраз дружину, маму і всіх інших.
І я не граюся, я просто кохаю.
Друзі, нам також цікаво, ні, не те, кого ви кохаєте, а що ви думаєте, і долучайтеся до нашої розмови з приводу якраз готелів. У нас працює сторінка на Facebook, ви можете бути там активними. Ми пропонуємо вам відповісти на такі запитання. Існуюча мережа готелів, на вашу думку, в Україні достатня?
А друге запитання. Вас влаштовує якість послуг вітчизняних готельєрів? Чекаємо на ваші відгуки. В кінці програми ми з нашим гостем підіб'ємо ці підсумки. Ну і відразу, щоб не відтягувати, я от просто зачитаю такий вступ, начебто, до нашої розмови. З 1 січня 2011 року готелі категорії 3-5 зірок були звільнені від сплати податку на прибуток терміном на 10 років. Це сталося перед чемпіонатом Євро 2012, і ми знаємо, що в принципі присвоювання зірок як сертифікація, воно було начебто так на добровільних засадах. З місяця цього фактично все змінюється. Що конкретно змінюється?
Давайте почнемо з того, що той закон, на який ви ссилаєтесь з 2011 року, він був трошки такий в гіпертрофірованій формі, перероблені ті пропозиції, які ми надавали ще в 2008 році для того, щоб залучити інвестиції до туристичної інфраструктури для розбудови під Євро 2012. На жаль, ті, скажімо так, ті пільги, ті норми закону, вони не спрацювали, тому що вони були прийняті, ну, буквально <laughs> перед початком Євро 2012. Ніяких там інвестицій великих не відбулося. Ну, все це ми з вами бачимо.
Ніхто не встиг банально повісти. Ні, ну ми в сюжеті бачили, так, на яких...
Безумовно. Безумовно. Але якщо ми кажемо про зірковість готелів, про категоризацію, сертифікацію, категоризацію, то, безумовно, вона до останнього часу була на добровільних засадах, і у всьому світі це здійснюють в більшості своїй громадські організації, які мають певні затверджені стандарти, на відповідність яким сертифікує себе готель, той чи інший.
Да.
Вони дуже великі, перелік дуже великий, і цих вимог, безумовно, розпочинаючи від розміру кімнати і закінчуючи інфраструктурними питаннями, да, безумовно, або і ліжка, і в тому числі і наявності там для 4-5 зіркових готелів, ну, додаткових послуг дуже широкого спектру, розпочинаючи від басейна і закінчуючи там спа і іншими речами.
Цих вимог ви маєте на увазі, так? Або ліжка, якщо вже сьогодні День Святого Валентина, то... Якщо от це відбувається от зараз, да, це вже законодавча вимога, так само роздають ось ці 10 років канікул податкових, чи вже ні?
Ні-ні-ні, то вже дія закону вже закінчилася.
А ті люди, які це встигли зробити, вони користуються?
Ну, там то було одниці і, ну, нам з вами треба розуміти, коли ми кажемо про готельний бізнес, що це не бізнес такий, знаєте, купи-продай.
Мало дуже, да?
Це дуже великі кошти, які вкладаються в інфраструктурний об'єкт, на які витрачаються в період експлуатації додаткові ще дуже великі кошти, які дають велику кількість робочих місць, які притягують до певного чи району, чи регіону, чи місцевості певні туристичні потоки, які приносять додаткові надходження в бюджет.
Ну, якщо чесно, от крім Києва, я ніде зірок поки що не бачив.
Тобто, чому?
Є?
Є і в Криму, де є в Криму, є у Львові, є зараз, скажімо так, Трускавець там сертифікують себе готелі.
Може, у Львові там щось ще є, так? Вони відповідають, ці зірки реально такі самі, як, наприклад, ми йдемо в Австрію, там кудись в Чехію. Це те саме чи
Я можу сказати, що в більшості да, але реч в іншому, в тому, що, скажімо так, отримати зірку можна, але потрібно ще й постійно підтримувати ці певні стандарти і відповідати їм як навчанням персоналу, так і ну, підтримуванням цих стандартів у всіх питаннях інфраструктури і обслуговування сервісу.
підтверджувати її, так? Угу, ясно. І ще таке питання, я не можу його не задати. От, наприклад, я там відвідував і Румунію, і Болгарію, так я вам скажу, що, наприклад, 3 зірки в Румунії – це зовсім інше, краще, ніж 3 зірки в Болгарії. Чому так? Дві країни Євросоюзу, які абсолютно різняться за рівнем цього комфорту.
Ну, ми можемо з вами так же само порівняти і три зірки, скажімо так, в Туреччині, і три зірки в Європі. Це теж дуже велика різниця, або Єгипет і Європа. Ну, є певні стандарти, є певні вимоги і є певні процедури контроля дотримання цих вимог. І все залежить не тільки від того, що ви надасте там, чи готель сам втихаря там <laughs> повісить на себе три зірки, <laughs> да, як ви тут казали, але потрібно відповідати цій якості.
Угу. Рішенням трудового колективу. <laughs> Да-да-да. Рішенням трудового колективу. Ну, добре.
Ви знаєте, десь на початку ще, скажімо так, ери
Так.
вільної України, я колись їздив, ну це було більше 15 років тому, коли ми їздили там, зустрічалися з мерами міст разом з керівниками галузі того часу, і вони водили нас по об'єктам своїм інфраструктурним, там показували, і от бачите, як ми тут побілили стіни, як ми тут встановили ліжка, як тут гарно. Ну, на що я їм казав: хлопці, ви краще це не робіть, ви навчіть свій персонал посміхатися. От хай вони посміхнуться мені, коли я зайду.
Посміхатися. Зараз можемо повернутися якраз і перейти плавно за логікою розмови до внутрішнього туризму. Цитата Щупака, це член президії Асоціації лідерів турбізнесу України. Ось що каже. Внутрішній туризм з кожним роком все більше і більше виходить зі сфери відповідальності туроператорів. Туристи стають все більш самостійними, комунікації розвиваються стрімкими темпами. Інтернет-платежі, система бронювання, немає мовного, візового бар'єрів. Самостійність людей, які все це вибирають. От і запитання, навіщо посередники? Куди ми рухаємось?
Ні, давайте ми будемо казати, що не тільки внутрішній, і виїзний, і іноземний туризм, скажімо так, інтернет-простір, він захоплює особливо молоде покоління, він привчає його к більшій
І зовнішній, так?
самостоятельності, і він все більше і більше деякі забувають про туристичні агенції, про туроператорів. Але давайте не будемо розуміти і пам'ятати про те, що все ж таки це не адресні і не іменні ті речі, які ви купляєте через інтернет. Ви іноді дивитеся, бачите тільки картинку, не розуміючи якість того продукту, який ви купуєте.
Про якість продукту. Дивіться, от начебто Крим, начебто море, начебто все класно, але туристичний потік за останній рік до Криму впав у 5 разів, ніж до Західної України. Я про внутрішній туризм кажу. Людям з великих міст краще поїхати подивитися на замки, ніж покупатися в морі. Чому? <laughs> Тому що там, що пиво не холодне, я знаю, да, на березі.
Ну, є певні, спочатку, якщо казати, у Крима дуже короткий курортний сезон. І, слава Богу, нове, вже не нове, мабуть, вже 2 роки там новий міністр туризму і курортів, який за головну ціль і мету поставив туристичної галузі кримській, це зробити його цілорічним спа і санаторним курортом, куди людина може в будь-який час пори чи любу пору року приїхати, отримати, окрім якихось там відпочивальних моментів, ще й певні лікувальні моменти.
Ну от витяг краєзнавчих програм залишилося не більше 1500. Це от про причини, що стримує внутрішній туризм. Проте при цьому більшість із них існує тільки на папері. Стримує внутрішній туризм якість послуг, що надається, їхня вартість, порядок вищий, ніж за кордоном, ціновий. В деяких випадках турфірми навіть відмовляють клієнтів, оскільки нинішня вартість путівок не відповідає рівню якості послуг. Самі, хто робить бізнес, виходить, <laughs> відмовляють клієнтів купувати у них ці тури, аби потім не втратити клієнта, виходить так чи що?
Ні, давайте будемо з вами розповідати про що.
Угу.
Розуміти єдину річ. Коли кажуть про, що турагентство там наживається на туристах, чи турагентства підіймають ціни, то це все дурниця.
Вам це питання знайоме, да? Я дивлюся, так?
Ні. Ну, я просто кажу, що все це дурниця, все це просто-напросто, ну, як вам сказати, хвора фантазія тих людей, які не зовсім розуміють предмет. І мене дивує те, що з Держагентства такі посили йдуть, тому що ціни формують не туроператори, не турагенти, а ціни формують засоби розміщення. І саме висока ціна на засоб розміщення, вона і є преградою для туриста. Туроператор – це посередники, які дадуть вам рекомендації, як краще добратися, чи як про стан того чи іншого готелю чи санаторію, і ви Можливо, отримуєте в них ще й певну знижку на ті послуги і на ті ціни, за якими продається той чи інший санаторій.
Де краще розміститися на День Святого Валентина, знову повертаємось. Наша журналістка спробувала поєднати якраз цей День Святого Валентина, День закоханих, з темою нашої програми «Внутрішнім туризмом». І ось що вийшло. Дивимось і відразу повертаємось у студію.
Попереду День закоханих, святковий вікенд. Вистрибую з теплого гніздечка та біжу по валізи. Куди поїхати? Париж, Венеція, Львів. Хіт продажу. 2 дні за 490 гривень. Ну майже 1000 на двох. В суботу зранку на вокзалі зустрічає гід. Трансфер до готелю, апартаменти 3 зірочки. Ага, заселення лише о 14-й. А де 5 годин вештатися з валізами? А що там за екскурсії? Палаци, броварня, напевно, дегустація духмяного з пінкою, старовинна аптека. Ха, звичайний стандарт, треба щось оригінальніше. На 600 гривень дорожче, але ж романтік, легенди про кохання, ввечері пуск ліхтариків з високого замку та свято шоколаду. А що дівочому серцю треба? Переконали, бронюю. Проблем з відпочинком насправді немає. Агенції завалюють турами вихідного дня. Це тренд. 5 років тому і думати про таке не могли. Нині кожен другий оператор солодко і настирливо пропонує незабутній відпочинок. Та ще й за суперціною. У столиці таких понад 30. Є попит. Приємно. Хто хоче полоскотати нерви, вперед до Чорнобилю. All inclusive 840 гривень. Вражень надовго вистачить. Можна й на рафтинг Південним Бугом з піснями біля вогнища – 700 гривень. А от ще один хіт – лижний. По Закарпаттю 890 гривень з одного. Сніданок від пуза і на весь день скоряє вершини. Або рахуй смереки, як пощастить. Потім ресторан. Можна майстер-клас замовити. Під наливочку навчать куховарити богор чи бануш. Ну як, до вподоби? Мені так само. Але хочеться не тільки яскравої природи, а сервісу. Хрусткі скатертини, привітну обслугу і трансфер, від якого не ломить спину. Як там, у Європі? Невже так складно? Хороший день? Можливо, завтра.
Отже, програма «Хороший день», внутрішній туризм і з чим його їдять. Це знає наш гость Ігор Голубаха, голова Всеукраїнської асоціації туристичних операторів. Друзі, нагадую, що ви також можете долучатися до нашої розмови. Заходьте на нашу сторінку в Facebook, там є посилання на опитування. Ми пропонуємо вам відповісти на два питання. Існуюча мережа готелів в Україні, чи вона достатня, а також чи вас влаштовує якість послуг вітчизняних готельєрів. В кінці програми ми підіб'ємо підсумки з нашим гостем. Отже, така ж тема дуже цікава, як заробити, не відкриваючи, наприклад, турагентство, не вкладаючись, не купуючи ніяких ліцензій. Наприклад, зняв квартирку десь у Львові, і хай собі туди люди їдуть і платять тобі, як було на минулі травневі свята, по 2000 гривень за 20 квадратних метрів.
Ну, я сподіваюся, що працівники податкових органів не дивляться нашу передачу, тому що я їм скажу, що я таке не підтримую <laughs> одностайно, але давайте будемо казати ну, відверто, да, дійсно.
Відверто.
Безумовно, можна заробити на всьому, в тому числі можна і купити шматок ковбаси, і продати його трошки дорожче і заробити. Але ну, коли так відносяться до проблем сервісу, туризму, то такий сервіс людина і отримує. Або я б не довіряв би тій людині, якщо б мене зустріли десь на вокзалі чи сказали, от у мене є квартирка, яку я купив для того, щоб вам здати.
Угу.
Ну, треба розуміти, є безпека.
Ну, так. Згадали про безпеку, і можна згадати і про те, яким був туризм, наприклад, у радянські часи, і скільки він зараз дає цей туризм у ВВП. Це я до того, що ми поступово підходимо до теми оцього всього надбання, яке нам залишилося від радянщини, що з ним тепер робити. Частка прямих надходжень від туристичної сфери до ВВП України, джерело, маємо тут джерело, кому цікаво, прочитайте, яке джерело. Ось так. Падає ця частка відрахувань поступово. Це означає, що мережа здравниць всяких, санаторіїв, пансіонатів, вона не працює.
Ці цифри що підтверджують? Те, що в 2008 році розпочалася криза. Розпочалася криза. І люди в усьому світі почали заощаджувати на відпочинку. Все менше і менше грошей витрачати на відпочинок. Зараз бронюють, скажімо так, ті, хто бронював раніше, я маю на увазі такі залишки середнього класу, які залишилися в Україні, вони бронюють зараз не п'ятизіркові готелі, а або чотири зірки, або якщо п'ять, то, ну, певним чином заощаджуючи кошти.
Угу. Тема туризму також приваблює і так званих лайфхакерів. Можемо послухати думку нашого лайфхакера Наума Гольдмана, який підготував для нас цікаві думки. Він зараз з нами на скайп-зв'язку. Науме, привіт, чи ти нас чуєш?
Максим, привет. Я очень люблю Украину. Но так получается, что мы редко отдыхаем в самой Украине. И зачастую мы ездим за рубеж. Что необходимо сделать для того, чтобы мы не только любили здесь отдыхать, но сюда и потянулись иностранные туристы? Я считаю, что вся проблема в маркетинге. Например, Херсонская область, Железный порт, есть такой курортный городишко. Что необходимо сделать там, чтобы туда приезжали туристы? Там есть и пляжи, там есть заповедник, там есть даже лунопарк родом из Чехии. Нам необходим Жерар Депардье. Для чего? Мы собираем деньги с жителей. 3-4 дня Жерар Депардье колесит по ресторанам, пляжам, разным лунопаркам. И мы получаем супер крутой материал, в котором понимаем, что сам Жерар Депардье выбрал Железный порт. Соответственно, это экзотика, и там очень много женской красоты. Железный порт – это выбор Жерара Депардье.
Ну, насправді, Залізний порт – це не вибір Жерара Депардьє, але от як маркетинговий хід, правда? Як привабити людей?
Я можу продовжити це, скажімо так, Україні дуже повезло, тому що у нас, окрім Жерара Депардьє, є брати Кличко, у нас є Андрій Шевченко, у нас є дуже багато всесвітньо відомих зірок, розпочинаючи від того ж Сергія Бубки і так далі.
Якщо всі вони почнуть відпочивати в Залізному порту, <laughs> тоді...
Але, да, але це єдина, скажімо так, реклама, хоча в тому числі і Євро 2012, подія, яка була здобута не тільки самою країною, а фактично спочатку і добилася громадська організація Федерація футболу.
Да.
Вже потім Україна, ну, на жаль, не використала всі шанси, які надавав нам Євро 2012.
Ну, от, оскільки сьогодні 14 лютого, побажаємо використати нашим глядачам всі свої шанси сьогодні ввечері. Це був Ігор Голубаха, голова Всеукраїнської асоціації туристичних операторів. Дякую вам за нашу розмову.
Дякую.
Єдине, на кінець, хочемо ще нагадати результати опитування. Щось я рано вам подякував. <laughs> Чекайте, ми їх ще подивимось все ж таки. Друзі, будь ласка, існуюча мережа готелів в Україні достатня чи недостатня? 33% кажуть, що недостатня. Так? І друге запитання. Будь ласка, друге запитання. Вас влаштовує якість вітчизняних послуг готельєрів? Ну, влаштовує тільки 12% людей.
Ну, якщо друге, воно було заздалегідь зрозуміло, що так воно і буде, безумовно. Але стосовно першого питання, я вважаю, що треба трошки прокоментувати мені. Для тих 67%, для тих 67%, чим більше буде готелів, тим більше буде конкуренція між ними, тим нижче будуть ціни і вище буде сервіс.
Не хочете йти з нашої студії, я вже <laughs> з вами залишайтесь. Да. Угу.
І от завдання держави і бізнесу залучити як можна більше інвестицій в будівництво готелів, розвивати мережі, розвивати інфраструктуру туристичну, для того, щоб всім було комфортно відпочивати в нашій країні.
Ігор Голубаха, друзі, наостанок вам скажу, не скупіться сьогодні, але пам'ятайте, швидше за вихідні закінчуються лише гроші. Це був хороший день. Добраніч.